Апостола Павла послання Коринфянам. Братія, ми, християни, особливо ви, солуняни, пише Павел апостол, зробилися подражателями церквам Божим во Христі Ісусі, котрі ся знаходять тепер там, в Єрусалимі, Іудеї, потому що і ви теж терпіли від своїх, від своїх у тих же в Солуні. Местні язичники вас мучили, не чужі. І язичники в Єрусалимі мучили християн. Но ви претерпіли від своїх єдиноплеменників, щоб показати, як важно, що ті, котрі убили Господа Ісуса, пише Павел, його пророків, і нас, мене Павла, і нас, християн, ізгнали. Причому безбожників така візитна карточка. І Богу не угождають, і всім людям противляться, котрі препятствують нам, християнам, говорити проповідь народові, язичникам, щоб і ті спаслися, і через це завжди наповняють міру гріхов своїх оті язичники, противники церкви. Но приближається до них гнів до кінця. Или в переводі по-нашому, скоро їм буде конець. Ми же, браття, бувши розлучені на якийсь час, желаємо видіти вас лицем к лицю. Но главное, що ми би хотіли, щоб Господь єднав людей у вірі во Христі. А коли ми хочемо десь сходитися, що Павел акцентує і дуже важно, сатана нам препятствує сходитися, співдіяти. Сатана помагає язичникам, безбожникам. Коли безбожники воюють із церквою, так то не їхня ідея. То вони лише деколи висвічують або озвучують некі антицерковні заяви або угрози. Но адресно вони давно придумані дияволом, сатаною, і люди сатани, як медіуми, посередники, видають на гора волю сатани. Но, каже Павел, хто наша надія, или радость, или вінець похвали? Віра во Христа. Так що не ви ли перед Господом нашим будете ті ізбрані діти Божі, котрі приймуть Його у пришествії Його. Невзираючи на То, що би нам у всьому світі противники Христові не говорили, сьогодні Господь прямо каже в Євангелії, Лука, одинадцята глава, хто не зо мною, той проти мене. Хто зо мною не збирає, той розточає, розтрачує. Діти Божі церковні, то, то діти будівничі. Ми трудимося, ми піднімаємо, ми будуємо собори, а безбожники руйнують собори. Вспомнім, що творили большевики, коли розрушили майже сто тисяч храмів, мільйони книжок спалили, мільйони ікон спалили, сотні тисяч у тюрми священників, а простих людей мільйонами загнали і нічого не добилися, лише показали, що значить, коли ти язичник і безбожник, де би тя не поклали, ти разрушитель, і поклали тя на високу владу, та перше, що ти маєш бажання, як пише один історик і письменник, що каже, був у нас один чоловік, розуму великого не мав, но коли його поклали за голову сільради, перше бажання в нього було розібрати местну церкву, або було цегли на другій хижі. Ми видимо, то дух і нині царствує в двадцять першому віці, но, каже Господь, відкриває нам тайну, тайну, котра така непонятна для людей безбожних. Коли дух нечистий вийде з чоловіка, а він може вийти по одній причині, або чоловік стає християнином і розкаявся, то такий ходить по безводним, пустим, каменистим містам, а потім каже біс, не маючи покоя, а ну, вернуся я обратно у свою хижку, де я був раніше, в душу того чоловіка. І якщо прийде, найде того чоловіка без покаяння, без віри, без чистоти, щоб душа була зайнята благодаттю Божією, то тот сатана, увидівши місто свято пустоє, бере з собою ще сім зліших бісов і вселяються в того чоловіка, і тепер уже тому чоловіку буде хуже, чим було сперву. Так поступаючи, будучи миротворцями, ми й тут діти мира, а у вічності і наслідники вічного мира у Царстві Божієм. Амінь.